Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну запіканку із курячої печінки. Приємного вам перегляду! Починаємо готувати. Курячу печінку промили і злегка обсмажуємо із двох сторін. Поки охолоне печінка, ми приготуємо інші інгредієнти. У мене попередньо зварені яйця, із зелені я обрала цибульку та петрушку. Яйця нарізаємо будь-якими шматочками, любите менші, можете менші. Ще добавлю до нашої запіканки болгарський перець, звісно, я його розморожу. Ще мені знадобиться сто п'ятдесят грамів твердого сиру, натираю його на терці. Звісно, ви можете змінювати складники, які входять до запіканки. Тобто замість болгарського перцю можна додати гриби. Коли печінка остигла, нарізаємо її не дуже дрібними шматочками, щоб потім наша запіканка у розрізі мала гарний вигляд. Починаємо поєднувати усі інгредієнти між собою. До печінки додаємо зелень, зелену цибульку, болгарський перець та порізані яйця. Ще потертий сир. В окрему миску вибиваємо три яйця, солимо, перчимо та виделкою збиваємо. Час додати наші улюблені спеції. Звісно, одну чайну ложку солі, чорний мелений перець. Ще сюди я додала мускатний горіх та сушений часник. Звісно, усі спеції додавайте за своїм смаком, який ви любите. Усе злегка перемішуємо. В самому кінці додаємо яйця і ще раз гарненько перемішуємо. Беремо будь-яку форму, яка б мала високі бортики. Змащуємо її рослинною олією і починаємо викладати нашу майбутню запіканку. Запіканку викладаємо частинами, усе добре вирівнюємо та притискаємо ложкою для того, щоб потім не було пустоти всередині. Запіканка виходить дуже смачною, добре тримає форму, неймовірно гарна у розрізі, ну і, звісно, досить ситна виходить. Мені у цій страві подобається дуже коріандр, ним посипаю зверху нашу запіканку. Відправляємо нашу запіканку у духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Тепер найголовніше, кілька годин потрібно дати, щоб запіканка охолола. Найкраще, звичайно, на ніч. Але я не втрималась і уже мене закортіло спробувати за дві години. Тому дивимося, який вигляд запіканка має за дві години.
Добре тримає форму, легко нарізається, красива у вигляді і дуже смачна. Що ще треба? Рецепт смачної запіканки залишаю в кінці відео. Якщо вам сподобалось моє відео, вподобайка, підписуйтесь на мій канал, готуйте на здоров'я, здивуйте своїх гостей та рідних. Залишайте свої коментарі для розвитку каналу. Обов'язково напишіть, з якого міста дивитесь моє відео. Чи любите ви такі м'ясні, різноманітні та яскраві нарізки? Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, до нових та смачних зустрічей!